Покажу вам аж три приклади пересадки стартерів в горщики на гнотовому поливі. Пам'ятаєте, я вам показувала розеточки, які тіліпаються. І ось одна із таких. Зараз я буду пересаджувати цю фіалочку, а ви підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ось я її вийняла з стаканчика і оглядаю корінчики. Я побачила, що коренева система зовсім нікудишня. Вона просто-напросто така відпадає, як береш, от як можна визначити, чи хороша коренева система, чи ні. Якщо ось так береш і вона легко віддирається, значить коренева система там погана, вона підгнивша. Ось, зараз ще раз огляну, які листочки видалити. Ювенільні листочки повидаляю, або такі листочки, які якось ростуть вгору. Ну, тобто мінімізую розмір розеточки, дивлюсь, щоб гарненька була, акуратна, рівненька, і будемо зараз перевкорінювати. Маленьким таким канцелярським ножиком чи будь-яким зачищаю, я ніби як морквинку, зчищаю старі корінчики, залишки корінчиків, якщо десь підсохше є від видалених листочків, теж треба зачистити. Тобто весь цей стовбурець зачищаю. Ось так, бачите, як це робиться. Дуже просто, не сильно налягати на це зачищення, легенько шкірочку просто зчистити зверху. І видаляю квітконоси, якщо такі з'явилися, або пасиночки. Оглянути фіалочку, якщо є пасинки і квітконоси, їх просто-напросто треба все повидаляти. Вони тут не потрібні. Якщо буде вкорінюватися фіалка, нехай всі сили підуть на утворення корінців, а не на цвіт. Хоча були в мене випадки такі, що я і з цвітом вкорінювала, і нічого, все приживалося. Але я думаю, що поки він тут зайвий. Тепер підготую горщик. Взяла пластмасовий горщик, це у мене сімка. Продіваю мотузочку з поліефірного волокна, це чиста синтетика. Якщо ви візьмете натуральну мотузку з натуральної ниточки, то вона швиденько у вас згниє. Ось так, дивіться, прокладаю мотузочку по стіночці, до верху її так якби просовую, наповнюю до верху ґрунтом і утворюю такий горбок. Ґрунт у мене попередньо зволожений, він має бути, мати таку вологість, щоб з нього не капала водичка, як ви зіжмете в кулачок. І зробила отвір по центру і вставляю розеточку. Потім закріплюю паличками для кави. Палички мають бути пластикові, тому що дерев'яні, якщо ви візьмете, вони швидко згниють і вони будуть підцвітати. Ну, тобто це не досить добре для квітів. Тепер ще раз оглядаю розеточку, чи все тут добре, чи строго по центру посаджена розеточка. Садити треба строго по центру для того, щоб розетка рівномірно розвивалася. Якщо ви раптом посадите не по центру, то з одного боку будуть листочки менші і коротші, з іншого боку будуть листки наростати дуже великі, лопаті такі, гарні, повноцінні. Це тому, що з одного боку буде більше їм землі, більше поживи, а з іншого боку менше землі, менше поживи і менше місця для розвитку кореневої системи. Тому слідкуйте гарно за тим, як ви садите розеточку, чи по центру, чи ні. Якщо не по центру, то поки не пізно, її можна пересадити. Ну, а тепер ще пересаджу одну розеточку. Ось така у мене є, бачите, листочки такі жовтуваті. Ось, напевно, там теж з кореневою системою якийсь непорядок. Сьогодні у мене підбірка проблемних розеток. А ви поки поставте вподобайку і не забудьте поширити моє відео своїм друзям, можливо, воно комусь стане корисним. Продовжимо. Я обриваю зайві листочки, це можуть бути не тільки ювенільні або семидольні, а і звичайні вже постійні листочки.
Ці обірвані листочки, навіть ювенільні, якщо вони в гарному стані, ви можете їх застосувати для вкорінення. Якщо це у вас якийсь цінний сорт, якщо ви тільки почали займатися розмноженням і у вас дефіцит посадкового матеріалу. Знову повторюємо ту ж саму операцію. Сімочка горщик, мотузочка два міліметри, заповнюю ґрунтом, але в цьому випадку я вже кореневу систему залишила, тому що вона була в порядку. Просто, ну, там свої, напевно, якісь були нюанси. Я побачила, що коренева система доволі в гарному стані. І ось дивіться, як я роблю ямку для того, щоб туди опустити от цей ком з корінчиком і землею. Лишню землю я видалила, щоб не було все з землею. І от так зробила таку ямку, ось, туди вставляю цей ком земляний разом з корінчиками і утворюю знову такий пагорбок ніби. Намощую ось так. І будемо вже потім спостерігати, як ця рослинка буде розвиватися. Якщо раптом щось піде не так, її завжди можна перевкорінити методом зносу голови. Це саме найкращий спосіб, тому що в такому випадку наростає молоде гарне коріння, швидше йде розвиток розеточки, але не всі можуть таким способом перевкорінювати, тому що бояться, не хочуть ризикувати. І ось черга дійшла до третьої фіалочки, вона у мене така переросток, росла в стопочці вісімдесятиграмовій на гнотовому поливі. Дивлюся, маркер виймаю, що то був за сорт, який оглядаю кореневу систему. Видаляю зайву землю, щоб побачити, в якому ж стані ця фіалочка. Мені коренева її не сподобалася, тому я її повністю обриваю, корінці вільно відходять.
Зачищаю стовбурець від цього зайвого коріння. Деяке коріння може бути і хороше, але
Вже буду робити все до кінця методом зносу голови, бо тут видовжена сама розеточка, сам стовбурець видовжений. Мені це не подобається. І бачите, росте розеточка ніби таке догори, руки вверх, кажуть, так? Я зараз ці листочки такі пожовтівші, ці лишні, які на стовбурці, видалю. Ось, і щоб максимально вкоротити оцей стовбурець. Гарненько його зачищаю і вкорочую на потрібну мені довжину. Повторюємо всі ті ж самі операції. Беру горщик, сімочку, мотузочку два міліметри, насипаю землю, формую горбочок такий і висаджую свою розеточку. А ви напишіть мені в коментарях, чи ви робите так само, яким способом ви садите, чи була вам корисна ця інформація. А тим часом я приміряю розеточку. Ой, вивернулася, не хоче вкорінюватися, напевно. Добренько її втрамбую, зафіксую мішалочками пластиковими для кави. Подивлюся, чи все добре стоїть, сидить. І все, робота закінчена. Якщо вам була корисна ця інформація, поставте пальчик вгору і бажаю вам натхнення та успіху у ваших фіалкових справах.